Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і у правді. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Багато притчами Ісус навчав, щоби показати реальність життя тогочасних людей. Він говорив їм на різні теми, приводив різні приклади і хотів, щоб кожен пізнав себе в тій чи іншій притчі, в тій чи іншій особі. Сьогодні, слухаючи таке довге Євангеліє, слухаючи оцей діалог, це є реальна, жива подія із життя Ісуса Христа, де стається знову ж таки чудо усвідомлення і переміни людини. І бачимо, що не Христос, але слова жінки навертають багатьох із того міста, і вони повірили тим словам, які казала жінка, що він мені сказав все, що я робила. Так, дорогі браті і сестри, дуже часто ми, живучи необдумано, роблячи, дуже легко допускаючи різного роду гріхів, ми кажемо, Бог не покарав, люди не осудили, воно пройде, воно якось минеться, забудеться. Але сьогодні, властиво, Ісус Христос звертає увагу цієї жінки, що Він не жив в тій місцевості. Він конкретно не вияснював за життя цієї жінки, знаючи, що має з нею зустріч заплановано, чи вона щось просилася на зустріч. Але Він, як Бог, знає наше минуле, Він, як Бог, допускає наше теперішнє і, звичайно, Він, як Бог, чекає кожного з нас у майбутньому. Важливим моментом, дорогі браття і сестри, із сьогоднішньої розповіді це пізнати свій спосіб життя. Адже оця самарянка, вона представляє тодішню, скажімо так, їхню націю самарян, чи їхню касту тих самарян.
Коли після Вавилонського полону, після цього, як асирійці хотіли зайняти частину Юдеї, юдеї через одруження, вони зреклися чистоти своєї віри, свого Бога. І властиво, що утворилося такий народ, чи таке поселення, як самаряни. І від того часу вони ворогують. Ті дотримуються строгих приписів, ці вважають себе Богом вибраним народом, ці бояться прогнівити Бога. А тут бачимо, що ті вступають в таке сімейне життя і продовження роду з асирійцями, переступаючи оцей закон Божий, який був в Старому Завіті. І утворилася така неприязнь, така недовіра, а можливо навіть сказати і ненависть. З одного народу немовби утворюється третій народ. Але бачимо, дорогі браття і сестри, що Господь, знаючи все, що відбувається в людському житті, Він хоче, щоб людина прийшла до свідомості, до прозріння. Ми з вами від середи чуємо оцей тропар про цю живу воду. Також і не випадково, що Церква Христова в п'яту неділю нам дає оцей уривок Святого Євангелія, Святого Письма, де розповідається про криницю Якова, про ту жінку, яка постійно обминала спілкування з людьми, які її осуджували, презирали, сміялися, показували пальцем, наговорювали на неї, де вона не могла відбитися від тих поглядів, від тої критики, і вона шукала, щоб десь самотужки, на самоті пробратися, можливо, деякий час до крамниці, щоб щось собі купити. В інший час бачимо полудню спеку, ту вона приходить до криниці, щоб набрати води, щоб уникнути тих зайвих поглядів, зайвих розмов у свою сторону. Вона, можливо, до кінця і не розуміла, що саме цей день для неї буде днем вирішення подальшого її життя. Адже коли простував Ісус Христос своїми учнями, каже нам євангелист, що Він втомився і присів біля цієї криниці. Це теж не є випадковість. Уявімо собі, якщо би Христос зайшов в Самарію, це місто Сихар, і би пробував щось там навчати, переконувати, проповідувати, навертати. Може, якісь одиниці би це сприйняли і згодилися з Христом.
Але бачимо, яке є Боже провидіння. Господь зустрічає ту людину, яка вважалася найбільшою грішницею. Господь провадить з нею розмову і діалог, то, що суперечило законам юдейським. І навіть сама жінка каже: ти юдей, мене просиш помочі, просиш пити. І тут Христос до неї промовляє слова. Якби ти знала, хто той, хто в тебе просить, і якої води він може тобі дати, повік ти би не мала цієї спраги. І бачимо, що жінка остаточно вона вирішує немовби своє майбутнє, коли каже: дай мені цієї води. І Христос, щоби більш так детальніше підійти, наголосити на тому, що до теперішнього часу ти вела грішний спосіб свого життя. Наслідки цього грішного життя ти не відчулася ні щасливою, ні багатою, ні спокійною. Ти була постійно переслідувана. І він каже: поклич свого чоловіка. Вона каже: не маю чоловіка. Так Христос каже, мала п'ятьох, і той тобі не чоловік. Власне, дорогі браття і сестри, що в тому часі було п'ять таких важливих місць, чи, скажімо, ідолів, де поклонялися самаряни. І ця жінка немовби є представницею цього народу, бо бачимо теж, коли каже Христос, ти мала п'ять чоловіків, п'ять способів життя, п'ять способів мислення. Подібно як людина, яка відходить від Бога, не живе з благословення Божого. Можливо, цей рід, хоч якийсь вона і має, але він не може бути продуктивним, він не може бути якісним. Хоч би ця людина прожила тут на землі 50, 60, 70 років, а такі вже були в минулому, і що вони після себе залишили? Ті, що розвалилося, що пропало, тим ідеям і тому служінню, де вони вірно служили, воно все зазнало краху. Але з чим людина стане перед Богом? Де ці людські таланти? Де ці людські надбання? Де те, що Господь покликав до нас, щоб ми служили, ми здобували і ми примножували? Те, що є ціллю, призначенням і метою кожної людини. Але бачимо, що не завжди воно це є сповнене, тому що людина хоче самотужки і без Бога, хоче сама вибудувати свій напрямок свого життя, хоче сама все осягнути, хоче бути ні від кого і ні від чого залежною.
А про Бога згадувати тільки декілька разів у році. Це трошечки є неправильно. Тому що Ісус Христос каже, не тільки в Єрусалимському храмі, не тільки на тій горі Хорезив, але поклонятися в правді і в істині, бо Бог є Дух. І тому Ісус Христос заохочує до молитви. Чувайте і моліться. Можна спілкуватися з Богом не тільки в храмі, але й поза храмом. Можна спілкуватися з Богом не тільки навколішках, але роблячи добрі поступки. Можна спілкуватися з Богом, не треба проклинати когось, але навпаки молитися за когось, за навернення грішників, за прощення, за добре розуміння чи сприйняття. От властиво, що каже Господь, що буде різновид тих молитов, до яких людина буде покликана, і які всі молитви Господь буде чути. Уявімо собі, якщо би тільки сказали, що тут в храмі Ольги-Єлизавети, хто зайде і помолиться, той отримає великі ласки, благодать, примноження. То, напевно, ви пів Львова зібралися, правда? Би стояла черга дуже велика. Але каже Господь, що в чистоті серця людського, чистим серцем і чистими устами людина повинна просити в Бога. Чисте серце і уста людина отримує тоді тільки, коли відбуде тайну покаяння сповіді і з'єднається з Євхаристійним Ісусом. Тільки в тому часі очищене джерело, воно струмує, воно подає життя не тільки тій людині, але також подає життя тим, які оточують тих інших людей. Бо ніколи християнин не може бути сумний, безнадійний, розчарований, а навпаки, він завжди повинен покладатися на Бога і просити: Боже, поблагослови, допоможи, підкажи, дай мені можливість зрозуміти самому. І якщо ми будемо в такий спосіб звертатися до Бога про ті ласки допомоги, Господь обов'язково пішле нам мудрість, якщо не нам, то комусь, що прийде до нас нам на поміч. І в тому часі Він в такий спосіб нам хоче допомогти. Подивімося, дорогі браття і сестри, як оця жінка-самарянка, оця грішниця, вона, дорогі браття і сестри, називається Фотинія, а в перекладі на нашу українську мову це є ім'я Світлана. Сьогодні неділі спомину іменини свої святкують всі, хто носить ім'я Світлана. І властиво ця самарянка, ця Фотинія, вона каже до Христа: ти пророк, але ми знаємо, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить Він нам.
Люди мали надію. Оті, котрі вагалися, чи ті, котрі були, скажімо так, презирливими від своїх братів, сестер, юдеїв, а вони знали про то Боже милосердя, що має прийти Христос, цей Месія, і Він має їм допомогти вияснити цю жорстокість Святого Письма, верніше їхніх тих законів старозавітніх. Він має їх спростувати, Він має їх пом'якшити, Він має проявити милосердя і знову привернути ту втрачену любов тих юдеїв, які відступили від тих законів старозавітніх. Люди жили приходом і очікуванням Месії. І Христос їй відкриває. Він каже: це я, той, хто з тобою розмовляє. І звернімо увагу, дорогі браття і сестри, на реакцію тієї жінки. Вона полишає глечик, вона біжить до свого міста. Вона не збирає, знаєте, якогось зборів, але вона, напевне, біжить і кого тільки бачить, вона каже, що вона зустріла Христа. Вона спілкувалася з Месією. Вона побачила того, на якого чекали. І бачимо, що в ту мить згуртовується все місто. Іде за жінкою. І вона не перестає казати, що він мені розказав все, що я дотепер робила, як я прожила це життя. Вона відкриває сповідь не тільки ту, яку відкрив Христос, але вона вже не боїться осуду людського, тому що її не скартав, нею не погордив сам Спаситель. Він її прийняв. Він сам запропонував їй розмову, діалог. Він сам її кличе за собою, кажучи, що я дам тобі цієї води, що повіки не відчуєш цієї спраги. Чогось нового, ковток того свіжого, того життєдайного, що тебе минуле не буде мучити. Ти будеш жити впевнено майбутнім, новим, чистим, праведним, правильним життям. Так подібно, дорогі браття і сестри, як після кожної сповіді, після кожної розмови з Господом через священника ми також маємо навернутися. Ми не маємо боятися, хто що про нас скаже, тому що ми вже відкрилися Богові, тому що Господь вже нас почув. Він чекав того моменту, коли ми прийдемо з тягарем своїх гріхів, коли ми скажемо: так, Боже, було в моєму житті, я не противлюся, я того не суперечу, але Ти мені допоможи, щоб я став іншим чи стала іншою. От яка є ціль кожної сповіді і кожного причастя, щоб людину навернути, щоб людину змінити, щоб людина стала ближче до Бога і не боялася йти за Богом через Ісуса Христа.
Стараймося, дорогі браття і сестри, мати за взірець сьогоднішню самарянку, яка не тільки зуміла вести цей діалог з самим Ісусом, але вона прикликала інших людей. І не тільки прикликала інших людей, але ті інші люди настільки прийняли і полюбили Ісуса, це місто, яке постійно оці юдеї уникали, обходили різними дорогами, боялися йти через це місто, бо не хотіли, знаєте, наражатися на якусь таку небезпеку, на гріх. Ці люди кажуть до Ісуса, щоб Він залишився з ними. Ісус залишився ще на 2 дні і вияснює їм оце Писання. Бачимо, дорогі браття і сестри, Христос змінює людей, Христос змінює хід історії, хід події життя. Ісус Христос немов би цю дорогу робить просторою, чистою для всіх юдеїв, що не треба вже йти манівцями, горами, обходити декілька десятків кілометрів далі, оминаючи це місто. А Він зробив дорогу прямою. Як би хотілося, дорогі браття і сестри, щоби і в сьогоднішній день, і в нашій державі Україні, щоби Господня сила, Господній палець розчистив нашу ту українську землю від того ворога, від того окупанта. І знову ж таки, дорогі браття і сестри, ми мусимо просити ту жінку, Пресвяту Богородицю, на честь якої ми в травні місяці обходимо такий молитовну пам'ять через той молебень, подячний і просительний, щоб Пресвята Богородиця допомогла осягнути розуміння, прозріння отих грішників, які масово ідуть, щоби вбивати, які масово ідуть, щоби загарбувати, які масово ідуть, щоби зазіхнути на те, біля чого вони не трудилися, що вони не сіяли, де вони не обробляли, і, можливо, належно вони навіть не хочуть це пожинати, а просто-напросто за ті срібняки хочуть вислужитися. Стараймося, дорогі браття і сестри, випросити Пресвятої Богородиці тої ласки, щоб вона в свого Сина випросила оцього діалогу. Може, хтось із серед тих чисельних ворогів знайшовся такий, котрий може сказати: хватить цієї війни, цього вбивства, цих сліз, цього неспокою, цих ракет. І давайте, щоб той спокій і мир запанував.
Все можливо в Бога. Тільки потрібно, дорогі браття і сестри, кожному з нас щиро вдаватися, наполегливо просити, терпеливо чекати, завжди покладати надію не тільки на Бога, але час від часу просити Пресвяту Богородицю, нагадуючи, чи ти сказала про наш біль, про нашу тривогу, про наш неспокій. І будемо бачити, дорогі браття і сестри, ніхто не буде мати такої сили, ніхто так нас не почує, не прийде нам на поміч, як Пресвята Богородиця із своїм Сином. Він знає, куди післати цього Духа Божого. Він знає, куди післати своїх ангелів небесних. Він знає, коли може прийти і настати це закінчення цієї війни. Для нас поки що це все закрито. Але відкриється тоді, коли направду ми будемо поклонятися в дусі і правді, найперше між собою, по-друге, по відношенню до нашого Небесного Отця. Якщо ми будемо мати повноту цього бачення, що направду Христос є Спаситель, є Месія, є той, котрий за добро нагороджує, а за зло карає, тоді, напевне, що ми будемо відчувати, можливо, не в один момент, але поступово, що цей біль, цей неспокій, це загострення, воно помалесенько притихає. Іде до покращення, іде до того миру, не тільки між людиною а Богом, але дай Боже, щоб цей мир настав найперше тут, між усіма нами. І якщо ми будемо мати цей мир, будемо перебувати в цій любові. І каже Іван Богослов: дітоньки, по тому пізнають, що ви діти Божі, коли будете перебувати у Божій любові. Амінь. Христос воскрес!